Усім привіт! Вже 2 місяці відбувається навчання у наших школах. Не дивлячись на те, що ми можемо пропустити уроки, що ми можемо годину чи дві провести у наших укриттях, але більшість все ж таки відбувається навчання. Ми проводимо уроки, ми проводимо заняття, ми проводимо гуртки, і це є безперечно добре. Багато хто не вірив, що ми навіть тиждень провчимося, але вже 2 місяці наші діти отримують хороші знання за партою у школі. Також цього тижня ми призначили 3 начальників відділів освіти. Ви можете їхні контакти знайти у Фейсбуці або на сайті управління освіти і по потребі, якщо маєте пропозиції чи проблеми, звертатися до них, і вони з радістю допоможуть у вирішенні тих чи інших проблем. Також цього тижня ми ще працювали без опалення, оскільки на вулиці є тепло. Але з наступного тижня, якщо буде пониження температури, обов'язково ми будемо включати опалення, в першу чергу в наших дитячих садочках, щоб наші найменші не мерзли, а знаходилися у теплі. Цього тижня ми також обрали переможців конкурсу підтримки обдарованої молоді. І 27 переможців, список яких ви можете знайти тут під відео, отримають винагороду у розмірі 15 тисяч гривень. Ще одна важлива річ, про яку ми хочемо сказати, це те, що ми почали обговорювати, як впровадити у Львові свої олімпіади, які будуть справедливими, які будуть інноваційними, новаторськими, цікавими і мали хороший, звичайно, що призовий фонд. Тому і першу олімпіаду ми плануємо провести ще цього року. І наостанок хочемо сказати, що ми вже записали 2 освітні подкасти, і на наступний тиждень, я думаю, ви вже зможете перший з них послухати. Перший з них стосувався освіта у час війни, а інший – це як буде виглядати освіта найближчого майбутнього. Слухайте, я думаю, це буде цікаво, беріть участь в обговореннях. І всім бажаємо гарних вихідних і слава Україні!